Слава Україні! Слава героям ЗСУ! Шановні колеги, сьогодні у нас щорічний брифінг і щорічний захід, який проводиться з 25 по 10 грудня. Це Всеукраїнський день 16 днів проти насильства. У нас це проходить якраз всіми спікерами ті, які дотичні до цього заходу, які максимально приділяють увагу. На рівні держави це привернення уваги всіх, хто приймає в цьому участь, і громадськості проти насильства, яка є особливо загострюється зараз під час збройної агресії. Разом з тим нікуди не поділося домашнє насильство, на жаль. В домівках має бути безпека, але маємо деякий ріст в цьому плані, і ми максимально хочемо долучити сюди всі організації, громадськість, для того, щоб у нас такого явища не було, або максимально змінімізувати такі явища. У 2020 році був підписаний указ президента про невідкладні заходи щодо запобігання домашньому насильству. Є багато роботи робиться на рівні уряду і державні соціальні програми, затверджені у 2021 року на період з 21 по 25. Запущена урядова гаряча лінія протидії домашньому насильству, це номер 1547. Прошу його розповсюдити, щоб всі і запам'ятати цей номер, переказати всім іншим, всі, хто потребує захисту, могли звернутися і на цю гарячу лінію, і в правоохоронні органи, і є багато зараз громадських і недержавних неурядових організацій, які займаються протидією домашнього насильства. Цього року в нас маємо трошки зріст, наприклад, за 9 місяців, я коротенько, буквально три слова в цифрах, це 6750 звернень за 9 місяців. Із них є більше 220 повідомлень від дітей, близько 5 тисяч це повідомлень від жінок і близько 1600 звернень від чоловіків. Більш детально щодо цифр і щодо заходів, які проводяться у нас в області, про створення тієї мережі різних закладів, які займаються і установ по допомозі тим, хто постраждав, і по протидії, а також алгоритм дій, розкажуть наші спікери. Це Ольга Травіна, директор департаменту соціального захисту, Олександр Приходненко, начальник управління превентивної діяльності УНП, і Тетяна Мачабелі, виконавчий директор ГО «Неемія». Це національна експертка і консультантка з питань запобігання протидії домашньому насильству та гендерно зумовленому насильству. Ольга Валеріївна.
Дякую. Шановні колеги, всім доброго дня. Щорічно, вже традиційно, напередодні цієї акції «16 днів проти насильства», до якої багато років поспіль долучається і Закарпатська область, ми проводимо цей брифінг. І, як сказав вже Петро Петрович, Розуміння, як подолати цю проблему, як мінімізувати її наслідки, як превентивно працювати, неможливо без дотичності комплексної всіх служб, всіх громадських організацій, всіх експертів і, безперечно, структурних підрозділів військової адміністрації. В даному випадку Департамент соціального захисту населення веде цей напрямок, відповідає за створення дієвого комплексного механізму по області разом із силовими структурами, експертними організаціями і ГО. Я дуже коротко повідомлю про те, що активно і якісно реалізовується в області регіональна програма впровадження сімейної демографічної гендерної політики і попередження насильства в сім'ї та інших форм насильства. І мова йде про те, що працюємо ми відповідно обласного плану заходів, який затверджений, і ми закінчуємо його реалізацію 23-й рік, починаємо працювати в році 24-му, і так само такі плани затверджені в всіх територіальних громадах області. І, безперечно, працюючи з територіальними громадами, ми координуємо цю діяльність і моніторимо взагалі стан справ. Ну і так дуже коротко цифри. Зараз станом на сьогодні в області вже діє 25 спеціалізованих служб підтримки постраждалих осіб. Мова тут іде про різні служби, тому що мова йде і про те, що в нас працює 16 мобільних бригад соціально-психологічної допомоги. У нас працюють притулки, куди може звернутися така особа. 3 притулки – це із них 2 при релігійних організаціях, і один притулок створений і працює в Вільховецькій територіальній громаді, який був профінансований за рахунок коштів державного бюджету, тому що ми маємо досвід, успішний досвід, і зараз продовжуємо реалізовувати створення таких служб за рахунок субвенції державної. Держава активно підтримує нас, і станом на сьогодні Мукачівській територіальній громаді було профінансовано державну субвенцію на створення такого притулку в розмірі 5 мільйонів гривень. Ми чекаємо до кінця року реалізації цього проекту і відкриття цього притулку. Ще, якщо коротко, можна сказати, що ще один є різновид допомоги – це кризові кімнати. І такі кризові кімнати, куди може звернутися особа, зараз вже діють в Кам'янській територіальній громаді, Оноківській територіальній громаді, в місті Ужгороді. І крім того, є два неспеціалізовані заклади, які є обласними.
І вони фінансуються за рахунок коштів обласного бюджету. І мова йде про Закарпатський обласний центр соціально-психологічної допомоги, він є в місті Ужгороді, а також Свалявський центр реабілітації дітей, який займається безпосередньо наданням соціально-психологічної допомоги діткам, які є постраждалими. Ну і якщо коротко, ще я хочу і прошу вас звернути увагу на той перелік заходів, який буде відбуватися по області протягом відзначення нами цих 16 днів проти насильства, тому що ми розуміємо прекрасно, що превентивні інформаційно-просвітницькі заходи дуже важливі, і ми підготувалися, це будуть і тренінги, і конференції, і круглі столи. Але зверніть увагу на те, що ми стартуємо об 11 годині, ми стартуємо 25 числа на площі Театральна, де ми починаємо цю нашу акцію. Буде багато івентів, буде задіяно багато експертів, буде цікаво. Запрошуємо журналістську спільноту. А крім того, цей всей перелік, який я не озвучую, він є оприлюднений через Департамент інформаційної політики. Закінчуємо ми 8 грудня обласним форумом з питань протидії домашньому і гендерно зумовленому насильству, який відбудеться у нас в великій сесійній залі. Ми вас всіх запрошуємо, сподіваємося на вашу активну участь і медійну підтримку нашої акції «16 днів проти насильства». Так коротко. І тоді, можливо, я передам слово продовження теми Тетяні Мачабелія, і після цього тоді пан Олександр долучається. Будь ласка, пані Тетяна.
Щодо 16 днів проти насильства, щодо 16 днів проти насильства в нашій Закарпатській області всі громади області долучаються до такого активізму. І що це таке? Це в першу чергу попередження, це формування нульової толерантності до насильства всіх членів нашої громади та активного такого підходу всіх членів громади, що розуміння, що повинна бути у наших громадах така нульова толерантність. І всі повинні бути проінформовані, розуміти, що таке насильство в цілому. Насильство є гендерно зумовлене насильство, домашнє насильство. І зараз виникла нова форма насильства, про яку раніше ми не говорили. Це сексуальне насильство під час конфлікту. З тим, така закрита, на початку, коли була війна, дуже багато було поінформувань, що відбувається на окупованих територіях. От, і як реагування наш уряд, це Віце-прем'єрка Стефанишина, за її ініціативи були створені центри допомоги врятованих. В нашій Закарпатській області це в місті Мукачеві, на площі Духновича 2 чи в ЦНАПі. Якщо хто знає про тих, хто потерпів від сексуального насильства під час конфлікту, чи це хто був в полоні, чи хто проходив через фільтрацію, чи військові. У нас є зараз в Україні таких 11 центрів допомоги врятованих, і саме в Закарпатті дуже добре, що в місті Мукачеві це є. Тому просимо, щоб ви зверталися туди, і саме ми будемо інформувати громадськість, інформувати всіх про ті спеціалізовані послуги, які надаються у нашій Закарпатській області, про що саме говорила Ольга Травіна, і те, що буде ще проходити у наступному році. Так само міжнародні організації до цього долучаються активно, і ми дуже вдячні за те, що у нашій Закарпатській області настільки добре налагоджена співпраця між всіма суб'єктами, які дотичні до теми саме протидії та запобігання гендерно зумовленому і домашньому насильству. І ми знаємо, що в нашій області це буде 100% подолано, тому що є така активна участь, і ми запрошуємо всіх членів громади чи всіх, щоб долучалися до цих 16 днів. Іншої сторони, хочу вам сказати, це те дуже, що показник у нас збільшується, тому що це показується, що у нас поінформована громада. Наступний крок – це щоб всі спеціалізовані служби ефективно запрацювали, і щоб правоохоронні органи, так само ви будете далі говорити, так само активно приймали участь і долучалися до цієї теми, щоб це наша громадськість приймала правоохоронні органи не як каральні органи, а як ті, які дійсності протидіють і запобігають, і допомагають, щоб не довести до насильства. А якщо це сталося, щоб всі комплексно підійшли як до постраждалих, так і до кривдників.
Дякуємо. Олександр Приходько, будь ласка, продовжуйте.
Всім доброго дня. <clears throat> Ми є одним із основних учасників вказаного процесу, да, так скажу, тому що всі повідомлення, які вже про факти вчинення домашнього насильства, покладені обов'язок на реагування на національну поліцію. Ми не стоїмо, як кажуть, осторонь, також працюємо в даному напрямку, як і Міністерство внутрішніх справ працює, так і також безпосередньо сам центральний апарат Національної поліції також приймається вказаним питанням. Я не буду зараз вдаватися, як кажуть, в статистичні дані, але зі свого боку скажу, що ми під час проведення 16 днів проти домашнього насильства і загального насильства підготувалися також з свого боку. Також Міністерство внутрішніх справ презентувало певні, як кажуть, посилання щодо видів вчинення насильства. Я взяв з собою Пару презентацій щодо фізичного насильства, сексуального, економічного, може буде ознайомитись. Тут коротенько є QR-код, будь-яка особа, будь-який громадянин під час проведення нами превентивних заходів в вказаний період буде інформувати суспільство, населення, роздаватися вказані агітаційні інформаційні матеріали. Є посилання QR-код, в якому чітко з переходом за посиланням може ознайомитись з усіма видами насильства, як діяти, куди звертатися, там чітко в деталях все розписано. Також Міністерство внутрішніх справ, також Національною поліцією спільно з партнерами був розроблений, як кажуть, календар під умовною назвою. Також його можу коротенько презентувати. Сам календар зображений. Він не дає, всі кажуть, не показує всю суть цього календаря, але є QR-код, за посиланням якого ти можеш пройти, ознайомитись з детальною інформацією, в якому зазначено, описано, що ти можеш скачати мобільний застосунок до будь-якого мобільного телефону, в якому ти створюєш календар. Календар безпеки, так його називемо, де є кнопка термінового виклику поліції. Ви під час застосування вказаного додатку ви в загальному вносите свої персональні дані, і під час застосування мобільного додатку в кнопки СОС автоматично надходить повідомлення на диспетчерську службу лінії 102 Національної поліції. Вам ніхто не буде перетелефоновувати, зразу одразу на вказане посилання на геодані буде скерований наряд поліції з метою належного ефективного реагування, щоб не було ніякої підозри у кривдника, який вчиняє насильство, і у жертви, той самої, яка застосувала цей застосунок, цей додаток. Тому, говорю, з нашого боку по максимуму буде проводитись робота за даним напрямком, і по максимуму хочемо, щоб дійсно суспільство, виходячи з тих статистичних даних, дійсно усвідомлює важливість і належне громадське ставлення до факту насильства. Територіальні громади в цьому напрямку працюють теж на належному рівні. Я скажу, суспільство десь переходить на вищий рівень, як кажуть, да, беручи до уваги 3 роки назад, статистика щодо надходжень повідомлень про домашнє насильство була мінімальна, але на даний час статистичні дані свідчать, що з кожним роком статистика і повідомлення про вчинення домашнього насильства або в загальному насильства збільшується на 10, 15, на 20% щороку. Тому Національна поліція і в області у нас безпосередньо по місту Ужгороду створений сектор протидії домашньому насильству, який базується на території Ужгородського районного управління. Крім цього, ми працюємо і плануємо до кінця року запустити також сектор протидії домашньому насильству в місті Мукачеві, який є також актуальний, виходячи з загальних статистичних даних. Тому Національна поліція і ГУНП в Закарпатській області не стоїть осторонь по даному напрямку. Коротко, дякую.
Дякуємо. Може, є питання?
Шановні колеги, дивіться, ніхто не повинен жити у страху, стресі і психологічного, економічного, сексуального чи іншого насильства. Це не лише образи, це і погрози, приниження, умисне позбавлення житла, засобів до існування, документів, заборона чи примушування до праці. Зрештою, це і домагання, і зґвалтування, чи і часто прикриваються виконанням подружнього обов'язку. Тобто ми маємо розуміти, що про це не треба мовчати. І збільшення кількості випадків, які фіксуються Національною поліцією, це теж з одного боку позитивний факт, тому що люди більше почали довіряти поліції, більше почали довіряти службам і більше про це повідомляють. Так що, шановні, не мовчимо, повідомляємо і покажемо, що ніхто не залишиться безкарним, якщо буде здійснювати насильство. Тобто ми мусимо спільно, як казала пані Тетяна, з нульовою толерантністю до насильства.
Дякуємо. Питання є у когось?
Ну, можливо, пан Олександр скаже, скільки останнім часом було складено протоколів про вчинення домашнього.
Ну, в загальному було притягнуто до адміністративної відповідальності 3,5 тисячі, ну, якщо чітку цифру сказати, 3521 адміністративний матеріал був складений безпосередньо на кривдників, які вчинили факт домашнього насильства. Це з початку цього року. Якщо
За 9 місяців
брати за минулий рік, да, то статистика 1725 таких повідомлень. Ну, майже вдвічі, але це загальний вал вчинення адміністративного правопорушення. Просто суспільство відкривається, воно дає про себе знати, воно не стоїть осторонь, кажуть, не замовчує той факт. І нам це потрібно разом з вами розвивати, доводити по максимуму до всього суспільства, яке перебуває в будь-якому куточку нашої області, на високогір'ї десь, щоб кожна особа про це знала і могла звернутися за допомогою. Тому що в майбутньому нам це буде потрібно максимально розвивати.
Дякуємо.
2900 осіб знаходиться на обліку, які вчиняли або коли були дотичні до цього. Тобто поліція за цим стежить і ніхто не залишиться непокараним.
Все, дякуємо за увагу.
Спасибі, дякую.
Дякуємо. Запрошуємо на наші акції.